За добу, що минула, Збройні сили України знищили п'ятдесят сім безпілотників, двадцять три танки, двадцять дві артсистеми, дві реактивні системи залпового вогню та одну систему П П О ворога. Також наші З С У ліквідували близько шістсот російських окупантів. А станом на сьоме жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двохсот вісімдесяти одної тисячі семисот російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус чотири тисячі вісімсот. Бойових броньованих машин було знищено дев'ять тисяч сто дві одиниці, артилерійських систем шість тисяч шістсот вісімдесят вісім, Ер Ес Зе Ве вісімсот вісім, засобів П П О п'ятсот сорок один, літаків триста п'ятнадцять, гелікоптерів триста шістнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімдесят три. Немає у росіян і двадцяти одиниць кораблів, катерів та одного підводного човна. Б П Л А оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять, крилатих ракет тисяча п'ятсот тридцять, спеціальна техніка дев'ятсот п'ятдесят шість. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до З С У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!